Ну і серед тих новин, що розповімо вам сьогодні, застереження від поліцейських про аварії. Левова частка волинської статистики про аварії з постраждалими. Це Д Т П за участю мотоциклістів, причому неповнолітніх. У поліції кажуть, діти сідають за кермо двоколісних, не маючи прав та не знаючи правил дорожнього руху. Наприклад, почастішали випадки, коли у темряві їздять із вимкненими фарами без шоломів. Цією проблемою, яка усе частіше обертається каліцтвом, чи ще гірше загибеллю водіїв-підлітків, мали би перейматися батьки.
Хочу зараз звернутися до батьків, будь ласка, проводьте зі своїми дітьми бесіди і не дозволяйте їм е, керувати мотоциклами, адже ви навіть не знаєте, куди вони їздять, і не усвідомлюєте небезпеку, яка чекає ваших дітей на дорозі.
За сім місяців лише цього року зареєстровано вже сто дев'ятнадцять Д Т П за участю водіїв мототранспорту, з них переважна більшість – вісімдесят дев'ять з потерпілими. Ну а в шести випадках є загиблі. Один із крайніх на Камінь-Каширщині у селі Судче сімнадцятирічний мотоцикліст загинув після зіткнення зі стовпом.